Привіт! Я Роман Ковальчук, комерційний директор ABM Shelf. Скажіть чесно, скільки разів ви думали, чи варто вкладати в автоматизацію? А тепер поставлю питання інакше. Як швидко ви хочете повернути свої гроші? Сьогодні я покажу, як автоматизація мерчендайзингу окуповується буквально за 6-12 місяців і приносить бізнесу набагато більше, ніж просто цифри. Спойлер, це не тільки про гроші, а ще й про збережені нерви вашої команди. Давайте говорити конкретно. Впровадити автоматизацію, і 20-30% залишків зникнуть з полиць. Не через втрати, а тому, що вони там більше не будуть залежуватись. Продажі зростуть на 10-15%, бо товари опиняються саме там, де їх шукає покупець. А ваша команда зекономить до 20 годин на місяць. І це 20 годин не на ручну викладку, а на реальні продажі. Підсумуємо. У більшості випадків автоматизація починає приносити чистий прибуток уже через півроку. Знаєте, що найчастіше говорять наші клієнти? Ми не думали, що це так просто. Ось кілька реальних вигод, які вони отримують. Перше. Менше товару, більше прибутку. Забудьте про запилені склади. Ви тримаєте лише те, що точно продається. Це економія десятків тисяч доларів на рік. Без хаосу, без блокнотів. Ваша команда більше не бігає, вирішуючи, куди виставити товар. Все працює автоматично. Як кажуть наші клієнти, тепер ми не працівники, тепер ми стратеги. Задоволені покупці означає більше продажів. І товари саме там, де їх шукають. А це означає повернення клієнтів і зростання прибутку. Погодьтеся, звучить привабливо. Але є важливий момент. Перед впровадженням важливо чітко визначити, яких результатів ви очікуєте. Скільки відсотків залишків ви хочете скоротити, яке зростання продажів вас влаштує, скільки часу ви хочете звільнити для своєї команди. Чіткі цілі – це означає швидші результати. Визначте їх, і автоматизація почне працювати на вас уже з перших тижнів впровадження. Якщо ви хочете, щоб ваш бізнес працював як швейцарський годинник, автоматизація – це ваш шлях. Підписуйтесь на канал ABM Cloud, ставте вподобайки і споживайте тільки корисний контент.